29 березня о 14:00 у селі Солочин Мукачівського району на території санаторію «Квітка Полонини» відбудеться фестиваль національних культур «Етнічний віночок у Закарпатті». Подію анонсували у прес-центрі Закарпатської ОВА. Мета фестивалю – познайомити людей із розмаїттям етнічних культур, національними традиціями народів, що проживають на Закарпатті. Також підтримати українську армію збором коштів для 70-го батальйону 101-ї бригади Збройних сил України.
Для того, щоб відзначити великий внесок національних громад України у майбутню нашу перемогу, ось ми робимо такий фестиваль тут, у Закарпатті, де зберуться біля 10 різних представників національних громад, які тут є у Закарпатті, для того, щоб показати своє мистецтво, танцювальне, вокальне, циркове, театральне мистецтво, а також мистецтво матеріальної, скажімо так, спадщини.
У програмі фестивалю дегустація гарячих страв, національних кухонь, фудкорт, ярмарок крафтових виробів, виставки етнічного мистецтва «Просто неба», майстер-класи із рукоділля, розважальна програма для дітей від
Відбувається цікава подія за сприяння
Отож, вітайте, завідувач відділу забезпечення взаємодії з Закарпатської обласної військової адміністрації.
Закарпатського академічного обласного театру ляльок «Бавка», зустріч із відомими українськими блогерами, концертні виступи національних творчих колективів.
Також приймає у цьому заході задіяні наші територіальні громади і культурні діячі зможуть показати свою творчість на цьому заході. Також задіяні наші підвідомчі заклади культури. Це особливо зараз потрібно для нас під час війни, для того, щоб ми разом всі об'єднувалися, тому що тільки разом ми зможемо перемагати ворога.
Вхід на фестиваль безкоштовний, зазначають організатори і наголошують, що захід об'єднує культуру, туризм та різні національності.
Цей захід ми присвячуємо тим людям, які роблять надзвичайно важливі справи на теренах нашого Закарпаття і є етнічними представниками різних національних груп. Завдяки цьому наше Закарпаття є унікальним і має можливість дійсно бути цікавим для різних гостей. Ми хочемо повідомити, що дійсно буде надзвичайно цікава розстановка локацій, де ми зможемо запропонувати різні види таких культурних послуг для наших відвідувачів.
Фестиваль національних культур «Етнічний віночок» проводиться в Україні із 2018 року. Він відбувся у Києві, Трускавці, Миргороді та Полтаві. З початком повномасштабної війни фестиваль, окрім культурно-просвітницької, має і благодійну місію – підтримує Збройні сили України.
А я вдячний великому украинскому народу, я вдячний государству украинскому, что 120 национальностей, которые живут в этой прекрасной земле, и они роблять все для того, чтобы наша святая Украина процветала. И дай Боже, чтобы Скоріше закінчився оце кошмар, що ми могли робити те, що робимо. І дай Боже, тільки одно я скажу: слава Україні, дай Боже здоров'я і благополуччя.
Героям слава!
В межах фестивалю запланована і наукова діяльність, зокрема прес-конференція «Внесок національних громад у майбутню перемогу України».
Ми були в Миргороді.